Уранці біля хатки малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди, приходило до хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушину, сам запрягся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, як на мене зайчик, плих, став ялинку відбирати. Я туди, а він сюди. Не пущу, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поли. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувся, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувся і подав сіреньку лапку. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, то пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Іде кіт через лід, чорнолапо на обід. Коли чує він, зима його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт. Я лишаю чорний слід. А як біла ти сама, то білій тут до темна. І пішов кіт через лід, чорнолапо, на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна.
Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Із неба до діток ішов, поспішав, і їм під подушки даруночки клав. Тяжкий великий у нього мішок, а в ньому дарунки для всіх діточок. Ішов, усміхався крізь темну пітьму, а зіроньки з неба світили йому. Бігло біле ведмежатко і натрапило на хатку. Гарна хатка на льоду, вся у цукрі і меду. Дах у хатки не прибитий, а морозивом политий. Стіни зроблені з млинців, а дверцята з льодянців. Ось де хатка моя, ось де буду жити я. Ведмежатко так сказало, потім дах той облизало, поковтало всі млинці, посмоктало льодянці, а тепер в сльозах сидить. Де я, бідне, буду жить? В чистім полі, на роздоллі, коник славний стрибунець, і танцює, і співає, пречудовий молодець. У траву, в пшеницю, в жито досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. А довкола всі працюють, вся мурахова сім'я. Стрибунець із них сміється. Не люблю роботи я. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк до них у гості суне лютая зима. Скочив коник до мураха, стиха слізоньку обтер. Бачиш, он, зима біліє, що я їстиму тепер? Ти спізнився, небораче, відказав мурах йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Проспівав ти літо гоже, вдача вже твоя така. А тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Але й снігу намело, стало біле все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Хтось постукав уночі. Швидко я знайшла ключі. Відчинила і до хати зайченя зайшло вухате. Стало в кутику сумне. Каже: заночуй мене, бо на дворі завірюха і мороз хапа за вуха. Батьків я взяла кожух, вкрила зайця з ніг до вух і гадала, що гульвісу вранці одведу до лісу. Встала рано та дарма, зайченяти вже нема. Чи запізно я збудилась, чи зайча мені приснилось? Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на фіранку для вікна, на хустину й укривало. Мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Але вітерець буйнесенький жене і крутить нас. Не дми, не дми, дурнесенький, бо нам вже спати час. Матусю ми зігріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою сплючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою прибратись навесні. Сіє, віє, завіва, снігом завірюха. А у зайчика хоч плач, дуже змерзли вуха. Він і валянки узув, і вдягнув кожуха, та з-під шапки все одно виглядають вуха. І чого ти зажурився? Цокотять синички. Ти вдягни собі на вуха теплі вухавички.
Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. До зустрічі!